Не підтримую окупанта.
Ні. Чому? Бо Росія войовнича.
Підтримуємо українського виробника.
Ні. Бо я не вважаю їх.
Як мінімум, уже років 7-8 є можливість порівнювати з європейською якістю. Не порівняти ні ціни, ні якість.
Ні, не купую російські товари. Тому що не вважаю це за потрібним.
Не купую. От. Ну, по якій причині? Можливо, от, по тому, що на сьогодні от, ну, якось треба протестувати проти того, що у нас є на сьогодні в Україні.
Звісно, ні. А на що їх кормити?
Надаємо перевагу українським.
Я вообще мало покупаю чего, так что мне, а российский тем более.
Підтримуємо українського виробника.